Далі говоритиму з Євгеном Диким, якого ви добре знаєте, ветеран російсько-української війни, колишній командир взводу батальйону «Айдар». Пане Євгене, добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Почну з Сумщини. Росіяни покривають вогнем цей регіон, однак йдеться про те, що ризику прориву кордону на півночі зараз немає. Чи може змінитися ситуація з огляду на те, що росіяни можуть стерти з лиця землі ці населені пункти і, власне, відкриють, фактично на фізичному рівні так можливість собі йти далі? Що ви думаєте загалом про північ?
Я гадаю, що загрози саме наступу з півночі наразі нема, від чого, на жаль, абсолютно не легше населенню прикордонних районів. Справа в тому, що у росіян достатньо зараз засобів дальнього враження для того, щоб саме методично просто зносити ці населені пункти, але в них при тому немає людей для того, щоб далі піти на прорив. От каби можуть підготувати все для наступу, але далі все одно наступати має піхота. Ну як це, наприклад, було в Авдіївці. Тобто кабами, власне, ламали нашу оборону, але далі все одно перли хвилі оцих м'ясних штурмів. А що у росіян з людьми на північному напрямку, ми зараз можемо побачити по тому, як розвивається операція російських добровольців. Фактично вже наскільки триває, вже понад тиждень насправді. І за цей тиждень росіяни не спромоглися навіть навпаки відкинути російських добровольців, яких насправді кількість то, ну, юридично це три батальйони, але по кількості це навіть менше, ніж три повні батальйони. І от вони неповні три батальйони за тиждень не можуть викинути назад на територію України. Це, м'яко кажучи, означає, що в них не то, що немає сил на те, щоб самим проривати там наш кордон, а навпаки, швидше за все, для того, щоб просто стабілізувати свій кордон і таки витіснити російських добровольців, їм швидше за все доведеться найближчим часом таки знімати резерви з фронту, перекидати якісь боєздатні частини, наприклад, з-під того ж Куп'янська, просто тому, що виявилось, що в самих прикордонних областях нічого боєздатного нема.
Добре, а коли в нас з'являться спроможності, засоби для того, щоб перешкоджати атакам кабів, чи знову будемо повертатися до цього очікування F-16, тому що прикордоння може рухатися, наскільки я розумію, якщо зараз стерти з лиця землі Харківщину, Сумщину, власне, каби можуть просуватися всередину країни?
Ні, зовсім, зовсім, зовсім ні.
Ні?
Каби обмежені, власне, зоною, куди не дістає наше ППО. А те, куди дістає наше ППО, жодним чином не пов'язано з тим, як там нашому нещасному мирному населенню.
Угу.
От, власне, в чому сила цих російських кабів? В тому, що вони летять приблизно на відстань до 70 кілометрів. А абсолютна більшість засобів ППО у нас це 40-кілометрові. Це от класу радянських буків, там західних насамсів. От таким чином, маючи 40-кілометрове ППО, Ми не здатні далі, ніж, ну, реально навіть не 40, а десь 30 кілометрів за лінію кордона прикривати небо. Відповідно, росіяни можуть знаходитись десь приблизно в 50 кілометрах від державного кордону, і 20 кілометрів по нашу сторону будуть для них зоною враження. Оце, власне, те, чим вони користуються. І єдине, як це можна виправити, це тільки використати більш дальні засоби ППО. Ці більш дальні засоби ППО в нас є, але в мінімальних кількостях. Це на даний момент це одна батарея IRIS-T, от, і десь на одній руці можна порахувати батареї Петріотів. Оце ті два види ЗРК, які в нас дістають на понад 100 кілометрів. І, власне, вони вже саме з цією ціллю використовувалися, в тому числі навіть на півночі. Якщо пригадуєте, була дуже велика пауза в бомбардуваннях Сумщини. От після того, як один раз там погастролював мандрівний Петріот і за один день знищив 4 літаки. От після цього була дуже тривала пауза. Наразі, я так розумію, що в них наказ не рахуватись з можливими втратами авіації, а розносити все, що можуть. Ну, плюс ще й певне піднесення після того, як один з наших патріотів вони, на жаль, змогли вполювати. От вони цілком, ну, думаю, логічно припускають, що після такої втрати ми не одразу знов ризикнемо якийсь із наших от лічених на одній руці патріотів знов розгортати десь, де потенційно їх можна дістати. От, тому тут якраз великі сподівання на сьогоднішній Рамштайн, тому що ключовим питанням на сьогоднішньому Рамштайні якраз стояло питання засобів ППО. От, і цілком може бути, що там якраз вирішувалось, що ще до нас доїде із тих засобів ППО, які дістають хоча б на 100 кілометрів. Це ота мінімальна відстань, на яку нам потрібні засоби, щоб убезпечити себе від кабів.
А встигне доїхати до того моменту, коли російські літаки повністю знищать цей регіон, тому що знищують вони його дуже швидко, наскільки ми бачимо.
Ну, слухайте, ви задаєте питання, на яке завідомо нема відповіді. На що його задавати?
Ну, можна, знаєте, можна бачити шанси, ймовірності, як швидко.
50 на 50, встигнуть або не встигнуть. Слухайте, ну ви ж ну, вибачте, ви ж мене вже знаєте.
От оце рівень. Так.
Ви знаєте, що я ненавиджу гадання на кавовій гущі.
Добре.
От експертиза принципово відрізняється від гадання на гущі.
Але моє наступне питання плюс-мінус все одно про кавову гущу, тому що Петр Павел заявив, що європейські компанії скоро будуть виробляти достатню кількість боєприпасів і для України, і для себе. Тут хотілося б зрозуміти, чи здатні європейські компанії покрити всі потреби українських сил оборони і таким чином, щоб обійтися, наприклад, без допомоги там сторонньої Сполучених Штатів Америки.
А отут якраз не про гущу, отут про те, що можна рахувати з калькулятором.
Угу.
<laughs> Отут тут якраз чітко про цифри, при тому ці цифри мають два виміри. Грошовий, з яким, як не дивно, простіше, от, і часовий. Тому що, на жаль, не все одразу купується за гроші, і відставання впродовж 30 років, на жаль, не можна наздогнати за один рік. Наразі вже пішли мільярдні вливання європейських країн у свою оборонку, і, зокрема, саме у виробництво боєприпасів. Щоправда, ці мільярдні вливання збігаються з буквально експоненційним отак от, зростанням ціни боєприпасів. Якщо на початку нашої війни 155 артилерійські снаряди контрактували по 1500 євро, то наразі вже у того ж Рейнметала німецького є контракти по 5,5 тисяч снарядів, а за деякими даними на ринку вже трапляється ціна до 8 тисяч за одиницю. Це от за 2 роки війни. Але все одно тут ключове все, але власне через що такі ажіотажні ціни? Саме через те, що не встигають виробляти. От нинішніх потужностей не вистачає, і також не вистачає деяких критичних елементів. Зокрема, треба розширити виробництво пороху. Бо без пороху, власне, всі інші компоненти все одно в снаряд не складаються. Точніше, вони складаються, але в болванку. От і наразі європейці інвестують і в своє власне виробництво порохів, і в усі інші компоненти, і, власне, в лінії, ну, лінія по збиранню снарядів – це саме фінальна стадія. Тут якраз ключове налагодити виробництво саме комплектуючих всіх. І орієнтовний час для виходу на такі кількості, які нам потрібні, це приблизно до 3 років. Ну, от мається на увазі не від нашої з вами зараз розмови, а від початку цих серйозних інвестицій, тобто десь приблизно від осені минулого року. От десь можна рахувати, значить, ще, ну, слава Богу, це процес. Тобто це не те, що нічого, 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 а через 3 роки воно з'явиться. Щось виробляється вже, кількість виробленого, от як знаєте, як колись, буквально як колись в комуністичній пропаганді, з кожним кварталом збільшується відсоток виробництва. От, але загалом на повне закриття потреб без штатів от до 3 років.
Про фронт спитаю вас. Deep State сьогодні повідомляє, не знаю, наскільки ви орієнтуєтесь по аналітиках, окрім Генштабу. Орлівка, Вербове, ніби там є просування ворога, і ми щодня бачимо плюс-мінус якісь просування. Наскільки взагалі нестабільною і загрозливою є ситуація на полі бою зараз, на першій лінії? Чи все навпаки стабільно і не загрозливо, не дивлячись на те, що насправді там важко, не хочу знецінювати ситуацію?
На жаль, власне, були кілька таких трошки бравурних заяв про те, що ми стабілізували ситуацію. Насправді це не так. Ми її не стабілізували, просто вона покращилась дуже суттєво, тому що, здається, приїхали перші снаряди від Петра Павела. Ну, насправді ми не знаємо, чи це від нього, чи це звідкись ще, але оскільки жодне інше джерело ніде навіть не обговорювалось, то найбільша ймовірність саме того, що це перші, що насправді Петр Павел блискуче провів інформаційний супровід цієї своєї в цілому взагалі просто геніальної комбінації. І поки публічно виглядало так, що треба зібрати гроші на всі 800 тисяч снарядів, а насправді таке враження, що їх викуповували партіями по мірі знаходження грошей. І, ну, але так чи інакше, звідки б не взялось, є факт, снаряди доїхали. Десь останні 2 тижні наша артилерія знову ожила, бог війни повернувся. І саме це тоді викликало оцю таку певну, скажімо, ну не те, що ейфорію, але певний такий, знаєте, от зітхання полегшення. Так, порівняно з тим, що було, поки був шалений снарядний голод, ситуація рішуче помінялась, тобто стримувати ворога стало легше. Але це не означає, що він зовсім вже зупинений, тому що ми з вами не раз говорили, що у нас дві критичні проблеми – снарядний голод і дефіцит особового складу. Так от, снарядний голод, здається, відходить в минуле, слава Богу, а тим часом з дефіцитом особового складу не тільки нічого не змінилось, а навпаки, ну, цілком, скажімо, природним шляхом наших захисників стає все менше і менше. От ви згадували те саме Вербове, це Роботинський напрямок. От коли мені ще там місяць-два тому з Роботинського напрямку прямо казали, слухай, каже, в нас на ВОПах, це взводний опорний пункт, нагадаю, що взвод – це 30 бійців. Так от, каже, в нас на взводних опорних пунктах від 5 до 8 бійців. І, на жаль, ситуація з того часу не стала кращою. От то, власне, при, скажімо, такій кількості особового складу, ну, звичайно, що орки протискають. Звичайно, вони протискають, якраз під Вербовим дуже повільно протискають, а от на, так би мовити, поставдіївському напрямку, от там, де вони сильно просунулись вперед після того, як взяли Авдіївку, от там, на жаль, найсильніше просування. На жаль, я мушу підтвердити з приводу Орлівки. От Орлівка вже не наша, одразу за селом наші тримаються, але саме село вже перейшло під контроль. Ну і я боюсь, що там ще не одне село перейде під контроль, там ще й дуже невигідна позиція. Справа в тому, що одна з причин, чому ми так довго тримали Авдіївку, вона на висотці. А от ті позиції, які наразі там, це от Орлівка, Тоненьке, от вони в низинці, і вони з Авдіївки, на жаль, дуже гарно прострілюються. Тому боюсь, що їх втримати не вдасться. Питання, чи там простоять достатньо, щоб повністю облаштувати наступну лінію. От наступна лінія там дійсно будується, причому її почали будувати не зараз, а ще коли відходили з Авдіївки. От тому в мене є все ж таки сподівання, що цього разу буде відхід на дійсно повноцінну підготовану лінію. От ми, знаєте, ми в цьому сенсі так дуже поволі прогресуємо, бо з Бахмута виходили і просто лопатами окопувалися ті самі, хто вийшов. З Авдіївки вже відходили на підготовані позиції, але на підготовані наспіх і виключно силами самих же військових. А тепер далі наступна лінія вже ніби будується от так, як треба. От, ну, побачимо, як довго протримається нинішня, чи дасть достатньо часу для того, щоб ту підготувати. Але так чи інакше, орки поки продовжують просуватися.
Людей в них поки вистачає. До речі, слово «поки» в даному разі це не для заспокоєння. Я абсолютно згодний з оцінкою Кирила Буданова, бо це знову ж таки не про гущу, а про калькулятор. От що десь до середини квітня їхній наступальний потенціал видихнеться. Але до середини квітня, знаєте, ще протриматись треба.
Ви говорите про дефіцит особового складу з нашої сторони, з нашого боку. Однак ми ж пам'ятаємо заяви політичної влади, зокрема про те, що багато задіяних в Збройних силах України ніколи не були на передовій. І з того почався аудит Сирського. І там цифри такі, знаєте, захмарні, ну, типу 200 тисяч з мільйона лише воювали, то 300.
300 вони називали. Подоляк тоді називав цифру 300 тисяч воювало з мільйона, да. І для мене ця цифра якраз показує, що ніякого резерва нема.
Так, але...
Справа в тому, що це дуже наївне уявлення, оце треба жити в світі, от, де ти ніколи не воював і не служив, щоб уявляти собі армію як зібрання людей, які всі в окопі. От це абсолютно наївне, вибачте, дурне уявлення про армію. Армія – це айсберг. І оті хлопці і дівчата, що, власне, на нулі, це тільки верхівка айсберга. Все решта – це підводна частина, якої не видно. Але які забезпечують оцим хлопцям і дівчатам можливість воювати на нулі. І в американській, наприклад, армії чітко пораховано, скільки кого треба. Так от, на те, щоб один умовний сержант Джон Рембо виконував свою місію, 11 інших військовослужбовців армії США мають просто робити свою роботу. Бо це вся логістика, це всі склади, це весь транспорт.
Тобто у нас ще мало виходить, а у нас всього двоє на... Угу.
От, ви правильно порахували, що не 1 до 11, як в Америці, а 1 до 2.
Так.
Тобто якраз якщо правильна цифра Подоляка, то це і так означає, що ми воюємо екстремально, що ми дуже скоротили якраз оцю підводну частину айсберга.
Так.
І якраз, до речі, це, між іншим, ще й важливий меседж тим, хто боїться мобілізації. Нам же ж треба набрати не тільки бійців в окопи, нам так само треба збільшити і оті всі підрозділи забезпечення. Тому не всі, хто зараз підуть по мобілізації, підуть обов'язково воювати. Нам потрібно збільшити не тільки кількість тих, хто воює, але і кількість тих, хто їх забезпечує, рівно пропорційно.
Останнє питання про Білгородщину. Там 9 тисяч дітей евакуювали влада місцева. Чи означає це, що РДК, Легіон Свобода Росії, Сиббатальйон закріплюються на цих позиціях і не збираються звідти йти, і навіть референдум там будуть проводити? Дійсно, в Росії немає сил, засобів звільнити Білгородщину,
Ну, поки, бачите, не зайшли.
повернути собі.
Тиждень вже тримаються. Тиждень вже тримаються. Чесно кажучи, ну, мій прогноз, що доведеться їм потім назад все ж таки в Україну повертатись, з одної простої причини. Ми не маємо права перекинути туди регулярні частини. От в нас досі діє оця жорстка заборона наших західних союзників, щоб наша армія не переходила поребрик. От за поребрик можуть ходити тільки громадяни РФ, а їх, на жаль, не вагон, їх не повних 3 батальйони. От І, до речі, те, от я дивлюсь навіть на карту, ну, чесно кажучи, видно, де вони просуваються і де вони закріплюються. Це повна аналогія з нашим плацдармом на лівому березі. Вони тримаються там, де ми можемо прикривати їх артилерією з нашої території. Тобто не переходячи кордон, але все ж таки надати їм цей артилерійську парасольку. І саме тому я думаю, що вони ще не одне село відіжмуть саме в прикордонні, але, на жаль, не бачу в них поки можливостей для якогось глибокого прориву. А для того, щоб робити якісь яскраві політичні акції по типу там нашого референдуму, навіть просто створити не путінську адміністрацію. Але для цього треба було б взяти, ну, хоча б один райцентр, хоч би той нещасний Грайворон. Ну, я вже мовчу про те, якою бомбою було б, якби вони зайшли, власне, в Білгород. Але, ну, боюсь, що поки діє оця заборона нашим частинам регулярним переходити поребрик, силами просто цих антипутінських, дійсно героїчних, ну, але майже партизанів, все ж таки далеко від кордону не відійдуть. Але тут цікаво те, що дійсно в росіян виявилось, що нема кому навіть їх витіснити назад. От моя ставка – витіснять, але тільки коли знімуть саме боєздатні частини з фронту.
Дякую вам. Євген Дикий був на зв'язку і допомагав розібратися у ситуації на фронті. Ветеран російсько-української війни, колишній командир взводу батальйону «Айдар».